Супутники – це <clears throat> металеві, в першу чергу, монолітні предмети, які навряд чи так от зруйнуються на настільки багато дрібних уламків. Було видно, вибух, отак, такий вигляд має болід. Космічне тіло, воно, в принципі, порохняве, тобто не монолітне, яке при сильному нагріванні просто руйнується на дуже-дуже багато дрібних частинок. Космічні штучні апарати так не роблять, з ними такого не відбувається. Коли вони влітають, вони нагріваються, можуть розламатись на кілька уламків, але такого потужного спалаху вони не дадуть. Ну, це болід, очевидно, болід або яскравий метеор, це природний космічний об'єкт, влітає в земну атмосферу. За рахунок тертя, стикаючись з молекулами повітря, він нагрівається і починає світитися. Якщо кількість тепла, яке надходить до цього метеорного тіла, чи ну, космічного тіла, більша, ніж здатність тіла випромінювати, воно нагрівається і відбувається вибух. Просто ця енергія переходить в енергію руйнування, просто руйнує на багато дрібних частинок. І було видно, що коли після великого спалаху за ним летять менші шматочки. Що це означає? Що це просто частинки, уламки цього тіла. Чим дрібніше тіло, тим швидше воно гальмується. І воно відстає. Масивніше тіло, його важче загальмувати повітрю, це зрозуміло. Так же, да? І от ті шматочки відстають. А от там, де був спалах, то виникло зразу сотні, тисячі, може навіть більше, дуже-дуже дрібних частинок, кожна із яких світиться і дає такий великий спалах. Саме так виглядають боліди в природі. Лірид, в принципі, така можливість розглядалася, я думаю. І зараз ми знаходимося поблизу в районі максимум дію метеорного потоку Лірид. Ну, це метеорний потік, пов'язаний з кометою тисяча вісімсот шістдесят першого року. Кожен метеорний потік має свій радіант. Радіант – це та уявна точка на небі, з якої, здається, вилітають метеори. Але радіант Лірид о двадцять другій годині вчора був на висоті всього-навсього шістнадцять градусів над горизонтом. А на знімках було видно, що це тіло летить круто зверху, значно вище, ніж шістнадцять градусів, і досить круто опускається. Тобто це не був, не міг бути уламок тієї комети, не міг бути один із метеорів чи, болі, чи космічних тих тіл метеорного потоку Лірид. Те, що був спалах, це так відбувається. Метеор, метеорне тіло чи космічне тіло входить, нагрівається. Чим нижче, тим щільніше шари атмосфери, тим сильніший потік тепла до космічного тіла.
І на певній густині атмосфери, на певній висоті кількість тепла, яке надходить, значно перевищує тепла, яке випромінює власне тіло. І ця тепло, ця енергія переходить в енергію вибуху, воно розлітається на, на дрібні шматочки. Це показує, що це було не, не, не штучний космічний об'єкт, як то супутник чи там щось іще, ракета, а це був природний, який не дуже міцний. Це явище було видно і в Білорусі. Якщо воно було видно і в Білорусі, і в Києві, це означає, що воно було на чималій висоті над поверхнею землі. Ну, десь, я, я, мені здається, не менше, ніж тридцять кілометрів. Можливо, ну, це дивлячись, коли його бачать, якщо в Білорусі над самим горизонтом, не могло бути двадцять кілометрів. Яка його була маса, яка його була швидкість, це якби ми спостерігали з двох точок хоча б, то ми могли б оцінити його швидкість і його масу. Тому що з одної точки ми не можемо виявити, оцінити його реальну просторову швидкість, лише кутову. А яка вона була в просторі, це з одного пункту не визначити. Треба, щоб хтось дав дані про спостереження з двох пунктів, які віддалені один від одного, ну хоча б кілометрів на п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять кілометрів, тоді було б видно його траєкторію в просторі. Кратера як такого там не буде. Ну, якась, як камінючка впала десь там на пісок. Якщо воно, отой великий вибух, означав, що тіло це розламалося на дуже-дуже дрібні частинки. От звук вибуху ні, не міг бути. Якщо вибух відбувся на висоті, ну, двадцять-тридцять кілометрів, там атмосфера дуже розріджена і там звукова хвиля дуже малоймовірна. Боліди вибухають, звука від них практично немає. Звук мог бути, якби, бути, якби щось вибухнув низько над поверхнею землі. Тоді мог би бути вибух, звуковий сигнал. А так це малоймовірно.